Усім привіт! Радий вітати вас в нашій віртуальній таверні «Чебрець та Розмарин» від видання I T C U A. Сьогодні поговоримо про навушники Soundcore P сорок i від бренду Anker. Це високотехнологічний продукт в категорії T W S. Ці навушники поєднують у собі стильний дизайн, інноваційні аудіотехнології та чудову автономність. Вони створені для того, щоб забезпечити максимальний комфорт під час використання. Хай то буде повсякденне життя, подорожі чи заняття спортом. Принаймні такі відгуки мені вдалося знайти на просторах інтернету. А які ж вони насправді? Давайте розберемося у цьому огляді. Перед початком попрошу вас підписатись на наш канал, натиснути вподобайку під цим відео і, звичайно, написати коментар для просування цього відео. Ну а ми погнали!
Комплект Anker Soundcore P сорок i включає самі навушники, зарядний кейс, набір змінних амбушурів різних розмірів і кабель U S B Type-C. З амбушурами, зрозуміло, це зручно, комфортно і просто необхідно мати заміну. Тим паче, що ви замовляєте онлайн і не можете підібрати розмір під себе.
Не можна сказати, що це щось нове, але перевірене та дійсно надійне.
Дизайн Anker Soundcore P сорок i відзначається мінімалістичним стилем і ретельно продуманою ергономікою. Навушники доступні в чотирьох кольорах – чорному, білому, синьому та фіолетовому. Чорні та білі варіанти особливо популярні завдяки їх універсальності та елегантності. Саме тому вони у нас на огляді. Навушники мають компактний розмір і легку вагу, що робить їх майже непомітними у вухах під час носіння. Корпус виготовлений з пластику. Герметична конструкція та внутрішньоканальне кріплення дозволяють забезпечити високу якість звуку, мінімізуючи зовнішній шум. Кейс, окрім своїх зарядних функцій, має приємний на дотик корпус і міцну конструкцію, що робить його зручним у повсякденному використанні. Вони оснащені сенсорною панеллю для керування. Сенсорні зони реагують відразу без гальмувань.
Проте інколи я торкався випадково, і вони також спрацьовували.
З цим треба бути обережнішим. Кому не звично, то звикати. За допомогою сенсорного управління можна робити все, що й зазвичай: перемикати треки, ставити на паузу, приймати дзвінок і так далі. Повний список дивіться в інструкції. А також навушники мають ступінь захисту від вологи ай пі ікс п'ять, що робить їх ідеальним для тренувань і не варто боятись дощу чи випадково перелитої склянки води.
Просто зачекайте, поки вони просохнуть, або протріть їх, і можна використовувати знову.
Soundcore P сорок i оснащені одинадцятидюймовим динамічним випромінювачем, що забезпечує широкий діапазон частот від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц. Це дозволяє навушникам відтворювати як глибокі, низькі, так і чисті високі частоти, створюючи багатий і насичений звук. Технологія Bass Up значно покращує баси, роблячи їх ще більш виразними та потужними, що особливо оцінять любителі електронної музики та хіп-хопу. Важливою особливістю є наявність активного шумозаглушення, яке ефективно ізолює зовнішні звуки, дозволяючи повністю зануритися у музику чи подкаст.
Режим прозорості дозволяє легко чути навколишнє середовище, не знімаючи при цьому навушників Це максимально зручно та комфортно.
Навушники підключаються через Bluetooth п'ять і три, що забезпечує стабільне і швидке з'єднання з мінімальними затримками. Підтримка кодеків A A C та S B C гарантує високу якість звуку на будь-якому пристрої, незалежно від операційної системи. Вбудовані мікрофони з алгоритмами шумозаглушення під час дзвінків забезпечують чіткість голосу навіть у шумних умовах, що є важливим для тих, хто часто проводить телефонні розмови.
Вони мають чистий і насичений звук з хорошим балансом між басами, середніми та високими.
Це робить їх ідеальним для прослуховування музики, так і для перегляду фільмів. Функція активного шумопоглинання працює добре, особливо в шумних середовищах, таких як офіси або громадський транспорт. Крім того, Soundcore P сорок i пропонують гарне співвідношення ціни та якості. Навушники забезпечують високий рівень функціональності за відносно доступною ціною.
Однією з ключових переваг Anker Soundcore P сорок i є їх автономність.
Навушники можуть працювати до дванадцяти годин на одному заряді, що є дуже високим показником для пристроїв цього класу. Зарядний кейс забезпечує ще до шістдесяти годин роботи, що дозволяє використовувати навушники кілька днів без необхідності підзарядки.
Це робить їх ідеальними для тривалих подорожей чи довготривалого та активного використання.
Додатково підтримка бездротової зарядки додає зручності, дозволяючи заряджати кейс без використання кабелів. Функція швидкого заряджання дозволяє отримати кілька годин прослуховування після всього десяти хвилин зарядки. І, звісно, ви можете використовувати по одному навушнику в роботі, так автономний час буде ще більшим.
Тест запису звуку на навушники Soundcore P сорок i. Ви зараз можете поглянути, як вони справляються зі своєю роботою, та подивитися, чи підходить вам така якість запису звуку чи ні.
Anker Soundcore P сорок i – це чудовий вибір для тих, хто шукає дійсно надійні, функціональні та якісні бездротові навушники. Вони пропонують якісний звук з глибокими басами, активне шумозаглушення та тривалий час автономної роботи, що робить їх відмінним варіантом. Якщо вам цей огляд був корисним, обов'язково тисніть вподобайку під цим відео. Якщо у вас є щось додати, обов'язково пишіть про це в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.